Осінь тихенько прийшла до лісу, дерева вдягли золоті багряні шати, під ногами шаруділо листя, а в повітрі пахло свіжістю і грибами. Під розлогою березою виріс маленький грибок. Він був кругленький із блискучим коричневим капелюшком і дуже пишався, що народився саме восени. Ой, як гарно навкруги, радів він. Усе навколо світиться золотом. Щоранку грибок вітався з лісом. Доброго ранку, берізонька. І тобі, грибочку, шелестіла береза. Бережися, бо скоро буде холодно. Одного дня до лісу завітала осінь. Вона йшла стежкою, а з її кошика сипалися кольорові листочки. Хто це тут такий чарівненький росте? Здивувалася вона, помітивши грибка. Це я, грибочок, відповів він. Дякую тобі за барвистий ліс. Мені тут так гарно. Осінь усміхнулася. Ти молодець, що не боїшся холоду. А хочеш, я зроблю тебе чарівним? Звичайно, хочу, зрадів грибок. Осінь торкнулася його капелюшка листочком, і відтоді грибок став особливим. Коли до нього приходили звірята чи пташки, їм завжди було тепло і затишно, навіть у холодний дощ. Жабка ховалася під його капелюшком, білочка сушила поруч горішки, а їжачок знаходив там суху травинку для свого гніздечка. Так і жив собі грибочок у осінньому лісі, добрий, чарівний і гостинний. А коли падав дощ, осінь тихенько шепотіла з неба. Дякую, мій грибочку, що зігріваєш ліс своїм теплом.